Чехія поповнила список країн, де під виглядом яловичини продавали конину. Її виявили у фрикадельках, які продавалися в магазинах шведської меблевої фірми «Ikea». Заморожені напівфабрикати виготовляла для компанії шведська фірма. Також чеські інспектори виявили конину в гамбургерах, вироблених в Польщі. Чехія стала десятою країною, якої торкнувся м'ясний скандал. Минулої суботи конину знайшли в лазаньї в Італії, днем раніше виявили в німецьких продуктах.
Zde jde o specifické, nejde o hledisko zdravotní nezávadnosti.
Ця продукція не становить загрози для здоров'я людини.
Jde o falšování, to znamená, že čerstvé maso se používá jako levnější náhražka hovězího, a nebo třeba je tam ho přimíšeno jenom málo, ale není to tam deklarováno.
Мова йде про неправильне маркування, де більш дешева конина заміняє яловичину або змішана з нею. Міністри сільського господарства країн Європи на зустрічі в Брюсселі обговорюють, як здійснювати оперативний контроль над продукцією та визначати походження м'яса у ній. Франція та Німеччина наполягають на обов'язковому маркуванні, з якої країни поставили м'ясо для напівфабрикатів.